Суб'єктивно найкращий фільм часів незалежної України. Оригінальний український фільм, не схожий на все, що ми бачили в країні раніше. Безкінечно цікаве, динамічне та захопливе дійство. Вражає своєю візуальною складовою та ретельно побудованою оповіддю.
Перший вікенд фільму «Памфір» виявився неабияким плідним як на касу, так і на позитивні відгуки. Тож давайте разом розберемося, чи настільки неперевершений цей фільм, як про нього розказують, і чи так виглядає майбутнє українського кіно, еталон, на який всі будуть рівнятися. Привіт, мене звати Валерія і я люблю кіно. Якщо вам сподобається цей огляд, обов'язково підтримуйте нас лайками та підписками. Тож весь тиждень ми могли спостерігати за тим, який резонанс та захват зміг здобути дебютний повнометражний фільм Дмитра Сухолиткого-Собчука «Памфір» за лічені дні. І мені також хочеться додати дрів у цей чудовий вогонь, який збиратиме у кінотеатрі «Жовтень» щонайменше третій спецпоказ. В своїх схвальних відгуках поціновувачі кіно охрестили цей фільм суб'єктивно найкращим часів незалежної України та такий, який варто подивитися абсолютно всім. Чи так це? Навряд цей фільм підійде кожному в світі, бо така історія може і не відгукнутися іноземцям. Проте цей факт не заперечує того, що для них це може стати потужною фестивальною стрічкою. Це доводить той факт, що на Каннському фестивалі фільм зірвав овації на понад аніж шість хвилин, хоч і не став лауреатом. Щодо того, чи всім українцям варто подивитися цей фільм, однозначно так, і декому навіть не один раз. Цей фільм своїм сюжетом захоплює і не відпускає до останнього моменту. Він вдало поєднує у собі якості хорошого масового кіно та, в першу чергу, авторської філігранної роботи. Кримінальна драма, яку сам режисер воліє представляти глядачам як античну трагедію та дорослу казку. В цій казці нам розповідають про сім'ю та любов, взаємовідносини між людьми, батьками та дітьми. І кримінальна складова стає двигуном для сюжету. Леонід на прізвисько Памфір повертається з заробітків додому, де його зустрічають любляча дружина Олена та син Назар. Син дуже сподівається, що батько проведе з ним хоча б святкування Маланки, проте тато мусить знову від'їжджати за кордон через пару тижнів. Назар, бажаючи затримати батька шляхом підпалення документів, через власну необачність підпалює цілий молитовний дім, до якого ходить з матір'ю. І саме через це Памфір вимушений знову повернутися до переправки контрабанди, аби покрити збитки, вчинені сином. Здавалося, таку історію можна було би записати з будь-якими акторами у будь-якій місцевості та будь-яким чином. Проте тоді світ би не побачив Памфіра саме таким, який він є. Без певного підходу стрічка не набула би такої краси та самобутності і могла би залишитись просто сценарієм, не вигравши пітчинг. Над фільмом була проведена дуже велика робота. Щонайменше кастинг тривав понад два роки, і сценарій мав три варіанти. Остаточне було переписано та затверджено після того, як обрали виконавця головної ролі Олександра Яцентюка.
Його ж шукали найдовше, та саме йому було запропоновано набрати для ролі близько двадцяти кілограмів. Виконавця ролі брата Памфіра попросили ж натомість трохи скинути, а акторку Соломію Кирилову, яка грає жінку Памфіра, піднабрати. Все це зумовлено саме сюжетом. Майже всі дорослі актори відвідували заняття з вивчення діалекту Буковини і консультувалися у філолога Василя Зеленчука. Натомість декому діалект вже був знайомий, наприклад, виконавцю ролі Назара родом з Верховинського району, і для якого діалект знайомий з дитинства. Сам режисер міг попросити акторів у звичайному житті розмовляти з ним телефоном на діалекті, аби мати змогу впевнитися у прогресі вивчення. Також акторам давалися певні завдання, коли вони вже почали проживати на Буковині. Наприклад, сходити на ринок, завести розмову з кимось з місцевих та не спалитися, що сам ти з іншого регіону. Акторам була поставлена задача бути настільки зануреними у свої образи, що вони мали звертатися один до одного лише за іменами героїв. Вони мали не просто грати, а перед цим прожити частинку життя свого персонажа. Жити у селі, спілкуючись з односельчанами, пасти корів, а декому довелося навіть пропрацювати за фахом свого персонажа цілий тиждень. Соломія Кирилова пропрацювала тиждень біля конвеєра, аби зрозуміти роботу своєї героїні та щоб це виглядало в кадрі максимально гармонійно. Андрію Кирильчуку, який грає дільничого, випало познайомитися зі своєю роботою, дослідивши діяльність свого друга. Кастинг при цьому спіткав не лише акторів, але й художниця з костюмів Марія Квітка була обрана з близько десятка кандидатур. Справжні костюми на Маланку дуже важкі, від сімдесяти до ста кілограмів, і акторам далеко не добу доводилось проводити в подібних час. Всі костюми мали не лише ефектно виглядати, але й бути практичними для акторської гри, тому їх вирішено було полегшити. Звичайно, це вирішило ряд питань, проте актори відгукнулися, що сцени у подібних костюмах давалися чи не найважче, враховуючи, скільки довелося жваво рухатись у такому вигляді. Якщо чесно, Олександра Ярему мені було дуже важко сприймати у такому амплуа, в якому він предстає у фільмі, бо з дитинства звикла спостерігати за ним як за милим та привітним ведучим програми «Вуса Лапохвіст». Але це радше плюс, бо його персонаж таким і має бути, чудовою на перший погляд людиною, яка починає вселяти жах через свої дії та виникаючи через це дисонанс. Але здебільшого фільм не викликає запитань, тому що його можна дивитися як з точки зору пересічного глядача, який прийшов за враженнями, так і того, хто прийшов за глибинною оповіддю. Ця ж оповідь може змусити задуматись над цінностями, які сьогодні транслюються в кіно, зокрема українському. Дехто навіть впізнає приклад з життя. Дмитро Сухолиткий-Собчук мав натхнення з побаченого в житті та за досвідом у діяльності, наприклад, на зйомках свого документального фільму «Красна Маланка», і вже у дві тисячі п'ятнадцятому році мав ідею.
При цьому автор не транслює суто свої переживання та певний життєвий досвід. Натомість він проникає у душу глядача і змушує переживати за героїв із завмиранням серця. Неважливо, з якою ціллю ти вирішив подивитися фільм, та який саме ти глядач, який прийшов за звичайними враженнями та просто задоволенням від картини, або шалений фанат кіно, який любить аналізувати побачене та пропускати крізь себе. Фільм можна сприймати як звичайну кримінальну драму, так і бачити у ньому глибинні сенси та помітити дещо біблійні мотиви. Батько Памфіра справив на мене враження ніби Бог. Він все бачить, але такий далекий і неосяжний, нам відомий лише вершечок його образу. Якщо не зважати на те, чим Леонід займався у своєму минулому, якщо поглянути на його відношення до суспільства, до сім'ї та чесність, відповідно чоловіка в цій історії частково можна асоціювати з Ісусом. Він приземлений та люблячий, насправді він нікому не хоче завдати шкоди. І сам Назар може бути духом. Додивившись до фіналу, ви зрозумієте, чому я вирішила провести таку аналогію. За давніх часів, переважно у православному християнстві, було вирішено залишити язичницькі традиції, які збереглися до сьогодні. І у фільмі якраз виражено цей момент. Цей фільм має запасти та бути зрозумілим більшості українців. Я думала, що йду на звичайну кримінальну драму, проте прийшла на античну трагедію. І це чудово, що фільм зміг перевищити мої очікування. Приходити на цю кінокартину з попкорном я вважаю дуже поганою ідеєю і буду засуджувати людей, які так роблять. Можете посперечатися зі мною в коментарях. Все ж якості, які вивели кіно в маси, аж ніяк не роблять з цього попкорнове кіно. Це не аватар з історією, яку ми вже колись і десь бачили. Памфір, настільки самобутня авторська стрічка, має за собою таку трагічність та такий сюжет, що заслуговує на відношення, як до п'єси, яку ставлять в театрі. Натомість стрічку дивитися дуже легко, монтаж неймовірно комфортний, з мінімальною кількістю склеєк. До слова, сцени здебільшого зняті одним кадром, і як можна зрозуміти самого режисера, так було зроблено, аби дещо додати враження того, що це дійсно має щось від п'єси, де все поділяється на дії та акти. І також додати трохи документальності, аби більше занурити глядача у події. Масштабність деяких кадрів перехоплює дух, особливо у сценах на вулиці проведена неймовірна робота зі світлом та камерою. Натомість група обмежилася невеликою кількістю технічних засобів, як Роніном з Ізірігом та рельсами у деяких випадках. Оператор Микита Кузьменко, який знімав кліпи для The Weeknd та Гаррі Слаза, вперше за довгий час дві тисячі п'ятнадцятого року, коли знімав фільм «Давай танцюй», взявся за роботу над повним метром. Це розкрило оператора з нової сторони та дійсно радує, що українські кіношники, а особливо оператори, прагнуть знімати не просто красиво, а те, що чіпляє їх самих та має зачепити глядача. Бюджет у сорок мільйонів гривень не така велика сума у рамках світового кіно, проте величезна для українського, яке тільки розкриває свій потенціал. У перший тиждень стрічка назбирала понад два з половиною мільйони гривень, і це лише початок.
Якщо на це будуть орієнтуватися молоді режисери майбутніх українських фільмів, я з великим задоволенням буду ходити на це кіно. Саме так завжди і мало виглядати майбутнє нашого кінематографу, але є теперішнє і є чудове майбутнє. Ось такі фільми мають вигравати пітчинги, які глядач захоче поглянути та полюбить, бо йому подобаються складні історії, пояснені простою мовою. На цьому у мене все. Тож, якщо вам сподобався огляд, можете підтримати нас лайком та підпискою, якщо досі не підписані на канал, а також переглянути попередні випуски. Також ми будемо дуже раді підтримці каналу на Патреоні та через Монобанку. Але не забувайте донатити, аби наближати нашу перемогу. Це в першу чергу. А з вами була Валерія, яка любить кіно. До зустрічі у наступну п'ятницю. Па-па!